Усім привіт! Чи виникало у вас питання, звідки ж з'явилася наука? І давайте разом з вами розберемося в цьому питанні, звідки ж з'явилася ця наука. І так, за 600 років до Різдва Христового почалася наука. Греки нічого не створили навіть схожого на науку, тому що якби створили, то ядерна і космічна епоха була б уже в сотому році до Різдва Христового. Греки дивилися на природу просто як привід повправлятися в знаннях. Араби також не могли створити науку, вони зробили якийсь внесок, тому що в них були праці Аристотеля, і не створили через фаталізм в їхній вірі. І серед анімістів теж не могла з'явитися наука, тому що вони б ніколи не почали б експериментувати з природою. В Індії серед індусів і в Китаї серед буддійстів теж не могла з'явитися наука, бо вони вчать, що фізичний світ нереальний. А ось християнське вчення в 16 столітті дало початок сучасній науці. І перше вчення, з чого все почалося, це те, що Бог розумний і Він є джерелом усякої істини, і що наш світ, він раціональний. Це і є основа наукових законів. Тобто вчені, які є в наших шкільних підручниках, вони почали вивчати світ і зрозуміли, що у світі є закони, і їх безліч. А якщо є закони, значить є і законодавець. Наука – це те, що може підтвердити, це те, що і є. Так само наука з'явилася, тому що було розглянуто момент того, що людина грішна, і розум її збочений, і від того, що людина гріховна і збочена, то вона може перекрутити результати, отримані дослідним шляхом, і спрямувати на гріховні цілі. Раніше все, що відкривали, перевіряли і дивилися, це все через теологію, через Бога. І саме вивчення священного писання і книга творіння, де написані слова Творця, породило сучасну науку. І тому всі вчені, які є в наших шкільних підручниках, вони вірили в Бога і вивчали Слово Боже, Біблію. Раніше наука була служанкою теології, і вивчення творіння приводило людей до поклоніння Творцю, до Бога. Все, що не підтверджено, це не наука, адже наука – це те, що перевіряється, і те, що підтверджується.